Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 4 квітня, в затінку плюс 21, аж не віриться, що на слідуючій неділі в нас мінуси і сніг з дощом. Бджілки в нас працюють, а ми теж будемо працювати. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо готувати сім'ї донори для заселення нуклеусного парку. Для цього ми зробили в нас такі вулики шестирамочники. Зроблю невеличкий огляд його. Він розбірний. Корпус на 6 рамок Дадана з пенополістиролу. Знизу зверху обв'язка, днище глухе, дерев'яне, проварене в парафіні з олією. Корпус покрашений водоемульсійною фарбою з додаванням барвника. Далі. Тут у нас стає 6 трьохсотих рамок. Наставки в нас зроблені таким чином. Зараз ми вже тут розмістили нуклеусні рамки, але в нас стає так 13 нуклеусних рамок, а вздовж стає 6 145 рамок. Підготували ми корпус. В корпусі в нас зараз ось така суш і маломедні рамочки. Яка наша зараз буде робота? Ми будемо переселяти сім'ї, які будуть сім'ями донорами, в ці вулики, щоб матки нам зачервили нуклеусні рамки. І потім при заселенні, щоб у нас була і бджілка на рамках, і розплід печатний. Все потихеньку зараз ми вам покажемо, що ми будемо робити. Нагадаю, щоб вже не в кінці відео, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся на наш канал. В нас є група в Вайбері «Бджолярі і бджоли». Заходьте туди, приєднуйтеся, де можна поспілкуватися і задавати запитання. І пишіть обов'язково коментарі і ставте вподобайки, для того, щоб YouTube краще нас продвигав. Все, показуємо, як ми будемо переселяти.
І так, щоб не займати лишнього часу в відео, ми підготували 23-й вулик, підняли вверх, щоб було зручно працювати. На його місце поставили нашого вулика, в який будемо переселяти бджілок. Знімаємо наставки. Бджілки йдуть на той самий льоток, йдуть в вулик. Буде багато запитань, скажуть, надумав переселяти, йдуть холода. Я думаю, переселити ППС буде їм краще, ніж вони будуть в дерев'яному в холода. І нічого страшного від того не буде. Так. Нам треба забрати гніздо, розплід і мед, щоб був їх. Тут у нас так якби на 8 рамках, але напевно вони цілих 8 не займають. Зараз ми будемо бачити все. Це рамочка за заставною, які ми розпечатуємо, даємо їм медок. Все, трусимо тут вулик. Так. Медова, неї поки в сторону. Які ми відбираємо сім'ї для сімей донорів? В першу чергу це перевірені сім'ї. Сім'ї з матками не минулорічними, а матки, які мають 2-3 роки. В даному випадку це сім'я з маточкою жовтою міточкою, тобто 22 рік. Гніздо далі видно. Медку піднесли вони серйозно. Так, розплід. Ось ходить наша маточка жовтою міточкою.
Крильця вже пошарпані, але ці матки є цінні. Будуть вони з 8 рамок жаті на 6. Це буде досить добре. І зверху наставочки. Ось така кількість розплоду і молодої бджоли. Зараз бджоли дуже багато в полі, несуть пилок і нектар з верби. Гніздо не розриваємо. Як рамочки стояли, в якій послідовності, так ми переносимо їх і ставимо. Дві рамки з розплодом. Третя рамочка з розплодом, який вже виходить. Дуже багато молодої біленької бджоли. І четверта рамка з розплодом. 4 рамки розплоду. І зробимо їм покривні медові по краях. Найдемо більш повнометки. Дуже багато пилку. Так, ми зараз тако зробимо. Відставимо рамочки, які ми маємо ставити, а остальні дві струсимо, поки є місце. І оця рамочка піде на край, а ті ми дві струсимо. Так.
І тепер, так як стояли покривні, так ми їх ставимо. О! Так. Змітаємо бджілок. Роздільної решітки не ставимо, нам потрібно, щоб маточка зачервила наші нуклеусні рамочки. Дашки наші ще з нуклеусів, ще ми не встигли зробити на ці вулички, але день-два у нас будуть. Мають прийти льоткові загороджувачі, як бачите, ще не стоять. І все це доробиться. Поки просто є погода, хочеться зробити роботу, підготувати сім'ї донори. Сім'ї є, які ми використовуємо, є крепші, як ця. Просто ми так попали, вибирали сім'ї з матками не минулорічними, а старшими матками. Яку відкрили, таку ми вам показали. Ми будемо далі працювати, одне й те саме не буду показувати. От таким чином ми готуємо сім'ї.
Відео буду закінчувати. Кому які виникають запитання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, діліться посиланням на наш канал з друзями і знайомими. Всім миру і добра. До побачення!